Вітаю на моєму каналі. Уявіть собі ситуацію. Наприклад, ви оновилися до новенької Windows 11, все добре, наче все працювало. Пройшло декілька годин і ви виявили деякі баги. Наприклад, не працюють програми, чи ігри не запускаються, чи будь-які інші проблеми. В мене це, наприклад, було пов'язано з використанням мережевих принтерів. І все це дуже ускладнювало мені життя. Відповідно, я відразу захотів відкотитися до Windows 10, на якій вже працював багато років без збоїв. І сьогодні я покажу, як саме це зробити. Для початку необхідно перейти в меню «Пуск» на Windows 11, відкрити налаштування, далі перейти на вкладку «Система» і тут знайти пункт відновлення. Далі є такий параметр «Повернутися». Якщо ця версія не працює, спробуйте повернутися до Windows 10. Якщо ви протягом 3 днів цього не зробите, то даний параметр зникне і, відповідно, стара папка з Windows 10 видалиться. Для початку я натискаю «Повернутися», обираю, чому саме я хочу відкотити зміни. Тут пропонує перевірити наявність оновлення, я натискаю, що не хочу перевіряти оновлення. Далі попередження, що можливо, деякі програми, які ви вже встановили в Windows 11, видаляться або не будуть працювати, ну і тому подібне. Натискаю далі. І також попередження, що якщо у вас стояв пароль на Windows 10 і ви його змінили, то відповідно потрібно буде ввести старий пароль від Windows 10. Натискаю все одно відкотитися і чекаю, поки комп'ютер перезавантажиться і пройдуть всі ці зміни. Цей процес займе декілька хвилин. Після завершення операції ви побачите вхід вашого старого користувача, якого ви використовували, коли користувалися саме операційною системою Windows 10. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.